Привіт! Я Медуза Горгона, та сама, чий погляд обертає плоть на камінь. Але чи наважишся дізнатися, ким я була до прокляття? Колись я була жрицею Афіни, смертною та прекрасною. Але Посейдон домігся мене силоміць, просто там, у священному храмі. І вгадайте, кого за це покарали? Звичайно ж, мене. Афіна, моя ж богиня, прокляла мене. Вона перетворила моє волосся на змій і зробила мої очі зброєю. Я не обирала таку долю. Я навіть не встигла дізнатися, що таке справжнє кохання. Зачекай, хтось іде. Можливо, ще один герой. Підпишись на мій канал, поки я не обернула його на камінь.